И когда над ними грянул смертный гром, нам судьба иное начертала. Нам не призывному, нам не приписному воинству окрестного квартала.
Як Дніпро переходили, значить, значить, як підійшли, то що там е, п- такий понтон, то есть причал і там причал. Значить, два понтони великих. На тих, на тих понтонах настіл, і заганяється танк, і катером тягнеться через Дніпро до того берега, а там причал другий. Но, но в чому секрет був? Секрет у тому, в тому, як цей танк загнати. Значить, виходить так. Причал же це ж вода, це ж, знаєте, не. Значить, як, як тільки танк коснувся причала, то цей причал отак стає. Тобто це погружається, а м, другий кінець, ну, не ставай вперед. Бистро, поки цей, е, щоб не сунувся танк у воду.
Воду.
Но це не то, а саме страшне, як ти переїдеш, то тоді підніметься зад, а нос, і механік гине, бо ти там трьохметрова чи трьохметрова глибина, там ти не, не вискочиш. Оце так, так. Это, это, знаєте, чуття у батальйоні було тільки два механіка, які заганяли там. Оце цей Тюрін і Дорошенко вдвох. І він чує, та й Тюрін, а, стоп, не треба командувати, він чує, як він уловлює, що ця машина стала. А там виїжджає, не глушиться. Двигатель работает на малих оборотах, бо як заглохне, чим ти його там стягнеш? Його там не стягнеш. Він повинен сам з'їхати. І так перепра... Те, тепер вся сложність у тому, що це робилось ночі. Ді- Переправа обстрілювалася з Новопетрівців. Це було Пілігрим, там скільки людей погибло. Де снаряд упав, то обов'язково вб'є когось. Там така була концентрація військ, страшна була.
А потім це я був у двісті сьомому танковому батальйоні, от, замкомандира батальйону по технічній часті. За Межигорською гутою переправилися е, через, через, через цей Ірпінь і на Бліставицю. Цю Блі- у Бліставицю вскочили рано, в три часа утра ще темно було. Вскочили, там перебили німців, перебили їхні машини, кухні, все, там шмон зробили. А в нас була ще й піхота на броні. Наша піхота, мотострілку-, мотострілковий батальйон був у бригаді, вони, у нас наша піхота ж була. Да. І вдруг получаємо приказ вернуться назад з тієї Бліставиці. Ну що ж, така була насип, узенька, ну, еле один танк проходив. Мост через Ірпінь і назад. Ну як, як тільки танки з лісу появилися, діло було днем, появилася авіація німецька. Якісь самольоти такі розові, наче червоні, наче не казали, що то італіянські. То як вони стали танки бомбити, то, то танки були на цій насипі. Давай розсредотачуватися, а тут болото. Як з'їхав, так і загруз. Як з'їхав, так і загруз. Погоріли танки, там погиб, е, е, помню, Полянський, лейтенант Полянський, йому присвоїли за Охтирку героя. А я не успів переправити, то я в лісі ззаду переждав цю тра- трагедію. Я чув три артподготовки, таких могучих. Це була дев'ятнадцятого ноября в Сталінграді, під Києвом була і на Прохоровському полі. Це могучий, і це такий був залп під, під Києвом. Під Києвом, да. То ми, ми в Київ, як увійшли ми в Київ? Ми спочатку увійшли в Київ через Пущу Водицю, через ліс. От, ні, значить, а, а потім вийшли в Святошино, де зараз авіазавод. Оце тут, а отсюда ми По Брест-Литовському з зажженими фарами о, вечором ворвалися в Київ. І це там погиб був герой Радянського Союзу Шолуденко. Він похоронений на Алеї Слави. Це був командир взвода в нашій бригаді. Я його знав так, як так з ним общався, як це з вами. І він перший ворвався в Київ, о, і наскочили вони на е, німецьку самоходку. Самоходка вистрілила, ну, він погиб, а Дорошенко, механік-водитель був, то цей Дорошенко, щоб уйти, от, то він взяв на фрикціон, а була брусчатка. Не асфальт там, а на Брест-Литовському брусчатка була. То той так на цій брусчатці повернувся і прямо в хату. І я шукаю танк, його нема. Де він дівся, бачу слід, а він заїхав у хату, геть весь ті. Потім ми його витягали, бо в нього гусениця спала. Подивіться, танк – це сложніша машина. Вона ламалася, в неї неісправності, то не включається, то не виключається, то не повертає. Это, это сложніша машина. От.
И когда над ними грянул смертный гром, нам судьба иное начертала.
А екіпажі які були, механіки, молодіж, дев'ятнадцять років, двадцять, ну, знаєте, бо вже ті старі кадри жибло, як ті були.
Нам не призывному, нам не прелестному воинству окрестного квартала.
О.
Сирые метели след замели, все календари пооблетели.
Стали, що таке? Кругом стрільба. Стріляють ракети. В чому діло? Куди?
Годы нашей жизни как со старых пролетели, как же мы давно осиротели.
Що таке? А ми, був командир батальйону, у мене капітан Тюреньков. Той капітан Тюреньков посилає один танк уперед, узнай, що таке.
Вспомните, ребята, вспомните, ребята, рассвета мы
Той поїхав через півчаса, приїжджав, прилітає, що війна кінчилась. Оце, оце там так, що е, значить, оце дев'ятого, а десятого мая був, були у Празі. Так як нас зустрічала Прага, це щось неймовірне. Викатували бочки пива на вулицю.
Не давали нам проходу чехи. Що сьогодні ми живемо не тільки минулим, ми живемо сьогоднішнім, і, а, а вам треба жити майбутнім. Бо вже мені, у мене, май, май, якщо майбутнє є, то коротке дуже, а все вам. Значить, Україна ваша.